Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні подивимось порожні баночки, що в мене закінчилося у вересні. І давайте почнемо з догляду за обличчям. Ось така міцелярочка від Bioderma закінчилася, п'ятсот мілілітрів. Мені вона подобається, надовго вистачає такої пляшечки. Бачила в когось в відео, що ця міцелярка достатньо одного ватного диску, щоб зняти весь макіяж з усього обличчя, і там дівчинка порівнювала з іншими. Нічого подібного, такий самий розхід, як і в інших міцелярок. Ну, принаймні, я беру два ватних диски і змиваю макіяж лише з очей. Ну, залишками вже ще там з брів можу пройтися, і то мені не вистачає, тому що хочеться взяти ще третій, чистенький ватний диск, знову просякнути його міцеляркою, щоб дозмити весь макіяж. От, як можна одним змивати все з усього обличчя, я не знаю, але е, мені подобається ця міцелярка. Поки що я її не повторювала, бо е, мені дарували і користуюсь зараз тим, що є. Е, так, також десь у мене була умивалочка. Для очищення також закінчилась ось така піночка. Це навіть не піночка, а гель від доктор Althea ProLab з Amino Gel Cleanser. З чим вона там йде, з березовим соком, здається. Ну, коротше кажучи, в неї такий цікавий склад. Її треба було дійсно дуже-дуже маленьку горошинку, вона густої консистенції була і особливо не пінилась, але при контакті з водичкою просто ставала рідшою і вистачало, щоб розподілити по обличчю. Хоча тут всього сто мілілітрів, але вистачило дуже-дуже її мені надовго. Сподобалась, шкіру не сушила, от, ну, якби, знаєте, змиваєш і приємне відчуття. І при цьому шкіра в гарному вигляді була. Також закінчився тонік, тонер від Anua сімдесят сім відсотків Heart Leaf Soothing Toner. Коли я замовляла на iHerb, в цього бренду був лише один вид тоніка. Зараз я дивлюся на Косібелі дуже багато, там з абрикосом чи з персиком з'явилися. Такі цікаві. В мене зараз пробничок сімдесят сім плюс, тобто там дещо інший склад, але також дуже приємний. Він був ріденький, як водичка. Я наносила е, пальчиками, бачите, на першому місці екстракт Гутуні. Це, здається, як центела азіатська чи щось інше, не пам'ятаю. От, і надовго також дуже вистачило. Та, що сімдесят сім плюс, мені також подобається. І придивлюсь до інших тоніків цього бренду. Тут аж двісті п'ятдесят мілілітрів було. Також закінчила ось такий міст. Він давно був у мене вже відкритий від Pyunkang Yul Calming Moisture Mist. Також така прозора водичка, дуже гарний був розпилювач, дуже дрібний, але от коли його вже стало мало, він так став якось плюватись одною, одним струменем, таким якби в одну, в одну точку. Я його вже довикористала, бо як містом було вже погано користуватися, як тонер. Дещо хочу подобивати перед тим, як повнорозмір новий ставити у використання. А так, якось мені ці місти не дуже зайшли. Я дивилася, купила його по пораді Ірини Вишневецької, то в неї там за рік п'ять-шість баночок уходить. Ну, в мене ні. Навіть в літній період я щоденно використовувала і на обличчя, десь на шию, на декольте, іноді на тіло. От, але все одно в мене тільки перша баночка, здається, в цьому році закінчилася. І коли включать опалення, то я також люблю, коли сухе повітря, так зволожувати шкіру протягом дня. На макіяж можна наносити. Тож я подумаю, що ще чи цю повторити, чи якусь іншу. Ну, десь ось коли було ось така кількість, воно вже стало погано розпилювати. Хоча, ну, дозатор має, мав би доставати. Не знаю, може забився сам цей носик, в чому справа. Також, що ще, може не в тому порядку, як наношу, буду показувати, як попадається. Ось така масочка Beauty of Joseon з червоними бобами. Дуже класна, очищувальна, дуже сподобалася. Ось такі там часточки були, це глиняна маска з частинками цієї квасолі, цього, цих бобів червоних. Дуже гарно очищувала, користувалася часто через день. Зараз у мене така стікова від Beauty of Joseon. Також дуже подобається, там мінімальний розхід, і того стіка, я думаю, вистачить досить надовго, тому задумуюсь, що саме хочу повторити. Закінчилися патчі від Acne від Cosrx, подобаються, одні з найкращих. Мінус це їх достатньо висока ціна. Буквально на днях закінчився серум. Ось такий пробничок також з набору The iHerb. Jumiso, я з цим брендом раніше не була знайома. All Day Vitamin Brightening and Balancing Facial Serum. Це з вітаміном С, балансуючий, зволожуючий і надаючий сяйню шкірі, цілодобовий, тобто можна і вранці, і ввечері. Я один раз в день використовувала, він дійсно класно зволожує, не стягує. І тут, здається, стабільна формула вітаміна С. Треба щось собі підібрати з сироваток, бо У мене там ще добиваю те, що було раніше придбано. От, новенького поки нічого не купила. Е, так, в чоловіка закінчився ось такий крем від Cosrx, легка його версія, зволожувальний, пом'якшувальний крем з прополісом, ромашкою, ніацинамідом і алое. Класний, легкий, такий як гель, більше для жирної шкіри, на літо, швидко поглинається, дає зволоження, але якщо шкіра зневоднена, то буде недостатньо цього зволоження. От, в цілому сподобався і дійсно гарно з почервоніннями, з якимись недосконалостями також працює. Далі, що тут таке буде вже для, більше для тіла, напевно. Ось таке сирове очищувальна зволожувальна емульсія. Миємо руки, чоловік вмивається, постійно є у використанні, великий об'єм. Беру в аптеках, замовляю на таблетки ю ей, там де подешевше, і воно, коли через це замовляєш, то ціна дешевша, ніж ти просто прийдеш в ту ж саму аптеку і купиш у них з вітрини, наприклад. Так, для волосся небагато закінчилося. Ось така парочка. Шампунь зволожуючий і зволожуючий кондиціонер. Я цю банку залишу, тут ще може там на півраза, бо купила великий об'єм літровий, і він у мене не поміщається ніде, незручно буде використовувати. Так буду переливати сюди. Е, хороша серія, моїм, моєму волоссю кучерявому нормальній шкіри голови підійшла. Для тіла два засоби також закінчились зволожуючих. Це Холіка-Холіка, гель алоє дев'яносто дев'ять відсотків. Тут дійсно на першому місці стоїть е, сік листя алоє, подивіться, да, в складі. Є ще і інші е, інгредієнти, і якоїсь квітки екстракт, і е, центела азіатська екстракт, бамбуза якийсь. Ну, коротше кажучи, є корисні екстракти, але є деякі гелі, які дещо дешевші, але там гель алоє десь тільки на п'ятому місці. То цей мені дуже подобається на літо, мій must have, тому що він дає легке зволоження, без обтяження, дещо липкуватий, як гель алоє, але класно знімає подразнення і все. Ось від українського бренда Адерма, також з аптеки, це, здається, Ельфа виготовляє. Я вже не пам'ятаю, колись дивилась, може і ні, може я помиляюся. Класний засіб від сухості, свербіжа, запалення. Аторіс, крем для шкіри з пробіотиками. Також тут в складі Був і ніацинамід, і вітамін Е, і піроктон, ну, коротше, можна почитати. Дійсно гарний такий густий засіб. Цей вже такий був легкий, а це більш густий такий е, після сонця. Також він, так як тут є цей пантенол, то не пам'ятаю, казала вам чи ні, що тут пантенол також входить е, до складу, то гарно заспокоював шкіру. Єдине, що це от мені не подобається, бачите, як воно негарно стала ця наклейка, і досить густий засіб, вже коли його мало залишається, то погано він виходить через цю помпу-дозатор. Також ось таке мило поклала у мильничку Дуру з Cherry Blossom, з вишневим цвітом, дуже смачний, приємний аромат. Також закінчився ось такий крем для рук три в одному від Green Pharmacy, від зеленої аптеки з абрикосками. Сподобався ефект другої шкіри. Ну, він гарно зволожував, не скажу, що він прям дуже живильний, непоганий. Так, ще декілька баночок для обличчя знайшлося. Ось такий крем від Beauty of Joseon, це захисний. Дуже подобається, вже <laughs> п'ята, шоста чи сьома упаковка, не знаю, і буду повторювати. Гарно працює, гарно на ньому носиться макіяж, все подобається. Ось таку масочку використала, мені Ірочка присилала від Oriflame, заспокоююча гелева маска для втомленої шкіри з органічним ківі. Мені вона нагадала не заспокоюючу маску, а колись у мене за iHerb була така як маска-пілінг з ягодами, з ягідними кислотами, і вона так гарно прям пощіпувала оця масочка. Я знаю, що в ківі дуже великий є вміст вітаміну С, більше навіть, чим, ніж в цитрусових, то вона так собі не слабо пощіпувала мені, тому я довго не тримала і мені вистачило на два рази. Використовувала на вечір, на ранок шкіра дуже приємна, зволожена, її треба змивати. От, сподобалась, класна масочка. І ось таку я вигравала також у Ірочки на каналі. В попередньому відео, коли я згадувала, дівчат мене просили залишати посилання, це канал Іра Psiol Beauty Life. Якщо ви ще не знайомі, переходьте, дивіться. Так, З медом, зволожуюча масочка. Якось, чи я її занадто надовго залишила, бо, знаєте, наніс маску і починаєш робити свої справи, що сама ця тканина, вона аж висохла на шкірі, не знаю, я потім зняла, в мене якісь аж заломи такі були від складинок цієї маски, але сама така приємна була, бо зазвичай знімаєш маску, то там багато рідини, може шкіра така була, що потребувала більше поглинути в себе. От, лекало зручне, наче я такі в А Т Б бачила, не знаю. Так, ще зубні пасти в нашої родини закінчилися. Ось така дитяча Curaprox Kids. Вона йде з ензимами, дуже її нам рекомендувала стоматолог. Ну, якось мені вона менш сподобалась, ніж паста від Emoform, дитяча, яку ми користуємося, яку радив попередній стоматолог. Так, ось така паста Дель Капітано. Мені подобається цього бренда пасти, я часом їх повторюю, італійські, і вони недорогі, ну, якби відносно, наприклад, цієї BioRepair, Curaprox, всі десь по дев'яносто п'ять гривень можуть бути по акції. Е, так, ну ці вже подорожчі, ці десь по двісті-двісті п'ятдесят. Для чутливих зубів від BioRepair також сподобалося. Відновлюю сто відсотків емалі, ну, дуже на це сподіваюся, бо в мене емаль тонка і за рахунок цього зуби чутливі, особливо коли багато фруктів є в раціоні. Е, також ось таке мило, я вам його показувала в покупочках з Аврори, з кавунчиком, просто перелила в меншу упаковочку, а закінчилося мило в мене в такі, з такою самою квіточкою, тільки з сенсею. Дуже висока пляшка і вона не поміщається. У мене мило стоїть на умивальнику і над умивальником поличка, то ось не поміщається ця пляшка, щоб нормально натискати, тому перелила. От, якщо та вже пляшка вийде з ладу, то не буду купувати, повторювати таке мило. В донечки закінчився ось такий лактацид дитячий для дівчаток. Хороший, приємний засіб. Я пробувала, от, але ну, ми користуємося дорослим, а для донечки купую дитячий. Так, ну все, залишилося засоби для нігтів та декоративна косметика. <laughs> Пару баночок є. Ось такий ремувер від Color Intense з ягодами для зняття макія... для зняття лаку рідина. Не сподобалась. У мене вже вдруге, от, і вона стирає, але е, треба її більше, довше терти, ніж аналогічні засоби. Е, немає запаху ацетону.
Він замаскований цим запахом berry, да, цих ягідок, але ну, якось мені краще потерпіти запах і щоб воно швидше змилось, ніж дуже довго терти. Я цього не люблю. І також викидаю два лаки, ось такий старий лак, він ще там не зовсім закінчився, але загустів. Розріджувати я його не хочу, він вже нерівно лягає на нігті. От, у мене є аналогічний відтінок, от, так що цей я вважаю порожньою баночкою, декілька разів я ним скористалася. От, і цей вже повністю закінчився від Gabriele Salvette. Це рідний, не намішаний тут. чотирнадцятий номер Orchid, такий, знаєте, як дуохром, ефект перлинок таких на нігтях. Можна як топер було використовувати на більш темну підложку або більш насичену, можна було і самостійно в два шари, тоді просвічує ваш рідний ніготь. Ну і з декоративної косметики це, напевно, все з Project Pan, і більшість ви вже бачили. Ось такий засіб від Maybelline Perfecto чотири в одному Glow. Дуже сподобався цей засіб. Це такий, знаєте, як фільтр на них кажуть. Є і в бюджеті, і в люксі подібні. І мені сподобався такий засіб. Він нічого не перекриває, але він гарно вирівнює тон шкіри. Відтінок нуль один Light. Давайте я покажу вам. Ось так. Він дуже тоненько лягає, гарно шкіра з ним виглядає. Якщо немає серйозних там якихось недосконалостей, ну, в принципі, навіть в мене якісь висипи в, в більшій чи меншій мірі, або якщо висипів немає, то якісь постакни, якісь плямочки все рівно є. Я все одно користувалась, особливо влітку він мені подобався, бо він настільки тонко лягає, що навіть шкіра жирниться, він не пливе, бо ну, там просто <laughs> немає чому пливти. Дуже класний. І упаковка, бачите, підвела, тому що цей засіб мав подаватися в помпу, а тут ще трішки лишилось, але він вже почав отут вилазити. І розібрати я не змогла, ну і не хотіла якби цим гратися. Якби воно легко тут якось розкрутилося, то я би просто пензликом використала. Коли крутиш зворотній зв'язок, це дно піднімається, і там знов здається, що наче є багато тону, бо воно зафарбовується в цей колір. Хочу спробувати в інших брендів подібні засоби, бо я думала на наступне літо повторити саме цей, але, по-перше, ж це помпа не дуже гігієнічна, по-друге ж так от зламалась, можливо, не всі так, це типу, тільки в мене. А цей відтінок нуль один Clair мені підходив, такий ефект засмаглої шкіри. Не, не надто світлий, там є, здається, ще світліші відтінки.
Також закінчився в мене, закінчилася олійка для губ від Ламель. В такому минулого року дуже трендовому відтінку чотириста чотири Chocolate Cookies. Сподобалась. Гарна олійка, гарно зволожувала, і колір дійсно був помітний на губах, особливо, якщо підкреслити олівцем, але і так навіть то було гарно. І е, останнє з декоративної — це пудра від Elen Pro Fix and Blur. Е, для мене єдиний мінус, що тут є тальк у складі. Е, бачите, хоча він йде на другому місці, не так все погано. Повністю використала, білого кольору була пудра, гарно матувала, блюрила пори. Класно. Якщо не буду знати, що купити, треба буде терміново пудра, хоча в мене, як правило, завжди щось є в запасі, то піду в найближчий шик-блиск та куплю собі ще одну таку. З відтінком не прогадаєш, лягає тоненько, тому якщо ви не боїтеся тальку в складі, то раджу спробувати. Упаковка, як ви бачите, ціла, нічого ніде не розламалося. І, ну, може дещо маститися в косметику, букви дещо постарались, але ну, в цілому досить таки презентабельна упаковка, бо буває набагато гірше. Оці, що з прозорими кришечками, я не люблю, як в Ламель, де там все отламується. От. Тож, ось такі справи. Все, що закінчилося, зараз позгрібаю по що куди, по різним порозбираю, повикидаю і звільню місце для нових баночок. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!